На Господа сподіваюся. То чому кажете душі моїй: відлітай на гору твою, мов той птах? Бо ось нечестиві натягнули лука, стрілу свою приклали до тятиви, щоби в пітьмі переможно стріляти у справедливих серцем. Коли зруйновані підмурки, що вчинить праведний? Господь у святому храмі своєму, Господь престол його на небесах, очі його бачать, повіки його за спинами людськими стежать. Господь випробовує праведних, а нечестивого і люблячого насилля ненавидить його душа. Дощуватиме він на нечестивих пастки, палаючий вугіль і спопеляючий вітер, їхня частка із чаші, тому що Господь праведний, любить праведність, Він діє за правдою. Урятуй, Господи, бо не стало набожних, бо немає вірних з-поміж дітей людських. Марноту говорить кожний своєму ближньому, уста облесливі говорять від серця нещирого. Винищить Господь всі вуста облесливі, язика гордівливого, тих, котрі кажуть, язиком своїм переможемо, наші уста з нами. Хто нам володар? Заради страждання вбогого і зітхання бідного нині повстану, каже Господь. Поставлю в безпеку його від того, хто ловить. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі у горні, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш їх, доглядатимеш від роду цього навіки. Повсюди ходять нечестиві, коли нікчемні з людей піднеслися. Доки, Господи, будеш забувати мене до решти? Доки будеш утаємничувати від мене обличчя Твоє? Доки мені збирати поради в душі моїй, скорботу в серці моєму, вдень і вночі, допоки ворогові моєму підноситися наді мною? Зглянься, зачуй мене, Господи, Боже мій, просвітли очі мої, доки не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я здолав його, і ті, що гноблять мене, радітимуть, коли я захитаюся, бо я довіряю милосердю Твоєму, серце моє буде радіти у спасінні Твоєму, співатиму Господові, який ущасливлює мене.